Ігор Дякович, фракція Української Галицької партії. Шановний головуючий, шановні колеги-депутати, у мене є депутатський запит до міського голови Андрія Івановича Садового і начальника управління охорони здоров'я Зуба Володимира Івановича. Отже, до мене як до депутата Львівської міської ради звернулися мешканці Львова, які стикнулися з проблемою неправильно поставленого діагнозу пацієнтам в лікарнях львівських наших комунальних. Зокрема, недавно одному з пацієнтів комунальної лікарні було поставлено дуже важкий діагноз, який при більш глибокому дослідженні вже в приватних лабораторіях не був підтверджений. Причому така ситуація складається не тому, що працюють некваліфіковані лікарі. Лікарі, навпаки, роблять свою роботу дуже добре, а тому, що ми не забезпечили заклади охорони здоров'я необхідною кількістю реактивів для проведення лабораторних досліджень, на підставі яких встановлюють такі діагнози хвороби і потім призначають лікування. Ситуація, яка склалася, є вкрай небезпечною, адже це є життя і здоров'я наших громадян, і ми не можемо допустити подібних помилок в майбутньому. Тому я прошу вжити заходів для забезпечення комунальних закладів охорони здоров'я міста Львова необхідною кількістю реактивів для проведення лабораторних досліджень, зокрема, з'ясувати, я думаю, що це би мало бути як доручення, з'ясувати реальну потребу відповідних закладів в таких реактивах і якнайшвидше виділити кошти та забезпечити придбання. Дуже дякую вам.
Дякую за ваш запит. Зразу підготуйте, будь ласка, проект мого доручення. Слічна і ЗУП разом опрацювати це питання, вивчити депутатський запит. І сьогодні маємо четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок. В середу на загальній міській апаратній нараді дати мені інформацію по логістиці питання, щоб ми зрозуміли, які нам необхідні кошти для передбачання в бюджеті. Дякую.